Дуже часто, коли людина починає говорити про любов до себе, її одразу називають егоїстом. Мовляв, треба думати про інших, а не про себе. Але я скажу тобі чесно, поки ти не навчишся любити себе, жодна любов зовні не зробить тебе щасливим, бо всі справжні зміни починаються всередині. І сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як полюбити себе по-справжньому, без пафосу і без сорому. Любов до себе – це не егоїзм, а турбота. Егоїзм – це коли ти ставиш себе вище за інших, а любов до себе – це коли ти не ставиш себе нижче. Це різниця між зверхністю і повагою. Коли ти вмієш сказати «я заслуговую на відпочинок», «я маю право відмовитися», «я гідний кращого». І це не зарозумілість, це зрілість. Чому нам важко прийняти себе? Ми виросли в суспільстві, де нас вчили бути зручними. Не сперечайся, не вимагай, не показуй емоцій. І з роками ми почали плутати самоповагу з нахабством. Тому, коли ми починаємо вибирати себе, нам здається, ніби ми робимо щось погане. Але насправді це просто нова звичка здорової людини. Полюбити себе – це бачити не тільки хороше. Любов до себе – це не про те, щоб стояти перед дзеркалом і повторювати «я ідеальний». Це про прийняття, про те, щоб сказати «так, у мене є недоліки, так, я можу помилятися, але я все одно гідний любові». Ми часто вимагаємо від себе ідеальності, забуваючи, що саме наші недосконалості роблять нас живими. Чому без любові до себе неможлива справжня любов до інших? Ти не можеш дати іншим те, чого не маєш сам. Якщо ти себе не цінуєш, ти постійно будеш шукати визнання назовні. Якщо ти себе не любиш, ти прийматимеш любов з відчуттям провини. Але коли всередині є стабільність і прийняття, тоді любов стає вільною, не потребує доказів і не тримається на страху втрати. Як ж почати любити себе? Не треба одразу міняти все життя. Почни з малого. Слухай себе. Коли ти втомився, відпочинь. Коли тобі боляче, дозволь собі плакати. Коли хтось переходить твої межі, скажи стоп. І з кожним таким кроком ти наче повертаєш собі частинку себе. З часом це стає природним, як дихання. Любов до себе – це не пункт призначення, а шлях.
Ти не прокинешся одного дня і не скажеш: «Все, я себе люблю». Це процес. Іноді буде легко, іноді важко. Але кожен день, коли ти обираєш себе, ти вже на правильному шляху. Бо любов до себе – це не стан, це постійне рішення. Любити себе – це не егоїзм, це найглибший прояв поваги до життя, яке тобі подарували. Бо коли ти цінуєш себе, ти цінуєш усе, що маєш. І тоді світ починає ставитися до тебе так само, як ти ставишся до себе. Почни сьогодні. Тихо, без гучних обіцянок. Просто з доброти до себе. Крок за кроком. Ми не забуваємо про себе. Разом.